Час спортивних новин на телеканалі «Рудана», в студії Всеволод Прокоф'єв. Мої вітання. Юні дзюдоїсти на відкритому міському турнірі «Патріот Кривбасу» розіграли 64 комплекти нагород. Змагання присвятили пам'яті земляків, учасників бойових дій на сході країни.
Турнір дзюдо проходив на базі 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи. В ньому брали участь команди шести спортивних шкіл Кривого Рогу та одна із Жовтих Вод. Хлопці і дівчата змагались у 16 вагових категоріях. Технічність і фізична підготовка визначали сильних спортсменів за мінімальний час поєдинків. А коли сили були рівні, перемогу здобував найвитриваліший.
Взял все силы и выиграл. Ну, тяжело было. Я горы свернул за победу.
Інколи від болю у спортсменів виступали сльози, але ніхто не залишив татамі до удару гонга. Така стійкість у двобоях виправдовувала патріотичну назву змагань. У командному заліку перемогли вихованці ДЮСШ номер 9. Друге місце у спортклубу «Гірник». На третьому вихованці СК «Молодість». Найближчої суботи тут пройде міський чемпіонат серед молодших дзюдоїстів. Тетяна Васильєва, Альона Ільченко, Артемій Мельник, «Місто спорт».
В останні дні листопада в столиці України пройшли всеукраїнські змагання з сучасних спортивно-бальних танців. На них побували і криворізькі танцівники.
Наприкінці осені у Києві традиційно проходять змагання з сучасних спортивних танців. Цього разу організаторами виступили Всеукраїнська асоціація танців Dance UA і танцювальний клуб Art Ukraine. Серед міст-учасників господарі Одеса, Обухів, Тернопіль, Конотоп, Бердичів і Кривий Ріг. Загалом близько тисячі танцюристів. Наше місто представляла популярна студія сучасних спортивних танців «Ель Груп» на чолі з керівником-хореографом Аллою Немикіною Гриша. Змагалися у жанрах хіп-хоп, контемп, данс-шоу, джаз-модерн та хаус. Ельгрупівці, відомі своїми вдалими виступами на обласному та республіканському рівні, в Києві тримали марку та привезли нагороди вищого гатунку в різних категоріях та номінаціях. Кращими танцюристами визнані Олександр Гриша, Віталій Тищенко, Софія Василець, Анастасія Друмова, Дар'я Волощук, Олександра Септа, Радіон Косяк, Євгеній Навроцький.
Это было реально круто. Я получал удовольствие лично не только от своего танца, а еще от танца окружающих.
У нас два первых места. По сольным номерам у нас практически у всех были первые места. Очень хорошая организация, прекраснейшие судьи.
Мы будем готовиться на следующие соревнования, чтобы показать еще больше уровень. Хочу сказать большое спасибо нашим тренерам за то, что помогали, подготовили нас.
Мне правда очень понравилось. Я очень рада, что провела 2 дня в Киеве с коллективом, который я очень сильно люблю.
Вітаємо команду «Ельгруп» та бажаємо успіху у наступних змаганнях. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. Для вас працював Всеволод Прокоф'єв. До нових зустрічей в ефірі «Рудани».